Про головні події двадцять першого листопада. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус анонсував мільярдну допомогу. Українські енергооб'єкти отримали трирівневий захист. А президент Володимир Зеленський привітав українців із Днем Гідності та Свободи, назвавши початок Євромайдану, цитую, першим українським контрнаступом. Докладніше далі. Україна може не боятися обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури цієї зими. Як повідомляє Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури України, усі українські енергооб'єкти отримали трирівневий захист. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Києва анонсував новий пакет допомоги Україні. Його розмір перевищує мільярд євро. До пакету увійдуть, зокрема, чотири системи П П О «Айріс-Т», перша з яких надійде не раніше кінця дві тисячі двадцять четвертого року, решта три – двадцять п'ятого. Але далекобійних ракет «Таурус» у ньому, на жаль, немає. У Росії відреагували на заяву президента України Володимира Зеленського з приводу можливої ліквідації російського диктатора Володимира Путіна. Про це він розповів в інтерв'ю The Sun. Мовляв, якщо Україна справді отримає такий шанс, то вона цим шансом скористається. Натомість у Росії впевнені у захисті свого диктатора. Як заявили у Кремлі, нашій країні нібито не вдасться зробити такий замах. Слідом за поляками заблокували проїзд українських вантажівок словацькі перевізники, як, власне, й погрожували минулого тижня. На пункті пропуску Вишнє Нємецьке, що межує з українським пунктом пропуску Ужгород, у пробці стоїть близько трьохсот вантажівок з України. Коли закінчиться блокада кордону, поки невідомо. У Нідерландах скоєно напад на лідера нідерландської правої партії «Форум за демократію» Тьєррі Боде, який виступає проти постачання озброєння Зе Ес У. Боде вдарили по голові пляшкою під час передвиборчої зустрічі, повідомляє Блумберг. Це вже не перший раз, коли Боде отримує по голові за свої політичні погляди. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.